Вітаю на каналі «Життя триває». В минулому відео я показувала, як боротися з водоростями. Ось цей акваріум, в якому ми обробляли перекисом водню, і ситуація там покращилась. Оце акваріум на 170 літрів, тут діатомові водорості, є на листочках такий бурий нальот, і треба збільшувати фільтрацію. І сьогодні я покажу, як я буду збільшувати фільтрацію, будемо робити біофільтр. Скалярії виросли і фільтрації той, що є, їм не вистачає. Ось ставкова німфея, та, що в минулому відео красива така квітка жовта була, це інша ставкова німфея, вона маленька, я її сюди переставила, бо раніше вони росли обидві в одному акваріумі з золотими рибками, і та німфея, яка була більша, вона цю забивала, не давала їй рости, їй не вистачало світла. А в цьому акваріумі є всі шанси, що вона виросте. Ось така фільтрація в мене тут встановлена. І зараз ми її будемо міняти. Це акваріум на 300 літрів, і потім покажу, як тут влаштована фільтрація. Тут фільтрація робилась одразу, і це мій акваріум на 15 літрів. Взагалі без фільтрації. Також працює все там добре. Фільтр я буду робити із харчового контейнера. Маруся влаштувалась, щоб все бачити. Зараз поза кадром зніму Марусю, бо вона сама не злізе, і буду робити отвір в контейнері. Так як в мене газової плити нема, в мене індукційна, то я отак от нагріваю ніж на свічки і прорізала ось такий отвір. Трошки зараз його ще допрацюю. Ширина отвору пів сантиметра і в довжину 17 сантиметрів. Дивіться, щоб вода могла свободно витікати, щоб не було переливу. Я довше не можу його зробити, бо в мене акваріум не такий, не дуже широкий. Можна, у кожного свій акваріум, дивіться, щоб вода витікала назад в акваріум і не текла за акваріум. Отвір я роблю зверху, мені так більше подобається. Якщо ви плануєте фітофільтр, є сенс зробити цей отвір трошки нижче, посередині, наприклад, контейнера або тої ємності, яку ви будете використовувати. Зверху я трішечки зробила запас, якщо заб'ється цей отвір, щоб вода не одразу переливалась через верх, а щоб був запас. А взагалі вода буде підніматися рівно до того рівня, де ви зробили отвір. Бачите, 23 літра тут.
Харчовий контейнер, тут всі позначки, що він харчовий, не буде шкодити рибкам. Так от, якщо ви будете робити фітофільтр, фільтр, в якому будуть рости рослини, можна посередині зробити отвір. Тоді вода, яка буде наповнювати, вона не буде до самого верху, і буде можливість у вас рослини посадити, що вони не повністю всі занурені у воду, а тільки коріння буде в воді. Я рослини не планую висаджувати, тому я роблю отвір зверху. У мене тут стоїть в акваріумі звичайний внутрішній фільтр Акваель. Не буду навмисно казати, яка його потужність. Це кожен вирішить для себе сам, бо потік води повинен бути такий, щоб не дуже швидко і в залежності від об'єму вашого акваріума. Це може бути і на 600 літрів на годину, і 800, і 1000 літрів на годину, якщо великий акваріум. Але не треба, щоб вода бігла дуже швидко і виливалась через верх. Нехай вона поступово виливається через той отвір, який передбачено в вашому фільтрі, щоб вона виливалась. Головне, щоб потужності фільтра вистачило підняти воду на ту висоту, яку вам треба, там, де встановлений фільтр ваш. На отвір, з якого виходить вода з фільтру, я вдягла звичайний шланг від зовнішнього фільтру, який підійшов по діаметру, і подається вода ось сюди наверх. Ось таким чином. Зараз я цю всю конструкцію розбираю і буду ставити новий фільтр. Наповнювач у мене тут керамічні кільця і керамзит. І оцей весь об'єм, який тут є, він раніше вміщався в мене в зовнішній фільтр. Але від зовнішнього фільтра мені довелось відмовитись, бо часто вимикають світло, електроенергії нема, то це не дуже зручно, його треба перемивати. І зараз оце все діло пересиплю в контейнер, в якому отвір я вже зробила. І більше, в принципі, ніяких затратних процедур не треба робити. Просто насипаю цей весь наповнювач в контейнер.
Так, на дно я буду класти такі керамічні кільця, тільки без моху. Ось так. А потім зверху буде керамзит і піноскло. Піноскло дуже класно себе показує в фільтрах, але погано його класти в зовнішній фільтр, воно крихке. І відколюються такі крупінки. Ну, коротше, зовнішній фільтр не раджу його класти, бо воно сипеться, як пісок з нього сипеться. Ну, це, по суті, пісок і є. І зовнішній фільтр може від цього зіпсуватися. Але для бактерій дуже гарно. Бактерії на ньому класно селяться. Ось так я відділяю. Просто скло поставлю. І це буде отсек, куди наповнюється вода. Щоб в мене керамзит не затягувала в шланг і не псувала мені фільтр, той, що подає воду. Так як ця вся конструкція, вона досить важка, я буду наповнювати її прямо вже там на акваріумі, бо мені важко буде його підняти. Ця конструкція краще, ніж зовнішній фільтр, тому що коли вимикається електроенергія, вся вода через оцей шланг, який подає сюди воду, вона витікає назад в акваріум. Бактерії, які тут утворилися, при цьому залишаються всі живі і не гинуть, бо в них є доступ кисня. А в зовнішньому фільтрі там бактерії живуть, поки є тік води. Коли вода зупиняється, бактерії гинуть, бо їм не вистачає кисня. Так, показую. Тут вода буде, бачите, так до самого дна трубка в мене достає. Тут буде окремо від керамзиту, щоб керамзит не затягувало назад у акваріум. Так. Тут я протягую тканину, щоб вода не падала гучно в акваріум. Так. Щоб вода не шуміла, не падала водопадом.
Так, що у нас ще? Так. Засипаємо. І така умова є, що цей шланг він повинен доставати до дна. Тоді вся вода з цього контейнера назад затягується в акваріум. І треба її отак от відділяти від керамзиту, бо керамзит затягується в цей шланг і може потрапити в сам фільтр, і може його зіпсувати також. І тому у мене такі вже випадки були, і тому я таким чином це все роблю. Скло я навмисно не клею до цього контейнера, щоб вода протікала і знизу, там, і по боках, і не пішла через верх.
Так, ще в мене є такі штучки. Нам треба забезпечити нахил. Ця вся штука була під нахилом.
Також велика перевага перед зовнішнім фільтром, то що сюди можна набагато більше наповнювача насипати, і фільтрація буде краща, більш потужна. Отвори закрила крупнопористими губками, можна також використовувати синтепон, але це не обов'язково. Ну, можна класти його, можна і не класти. Керамзит я купляла в звичайному магазині для квітів, добре його промила. Якась частина його в мене потонула, а якась ще не потонула. Ось цей отсек, в якому буде набор води. І включила фільтр. Цей процес пішов, вода набралась, вливається там, як потрібно, переливу нема, все гарно, все добре працює. І зараз я хочу вам продемонструвати, як вода буде виливатися назад з фільтра, якщо вимкнеться раптово електроенергія. Тут заодно вирішується ще проблема, бачите, з аерацією. Риби в шокі. Ось, вода падає назад в акваріум, і тут у вас відбувається аерація. Тобто вам не треба додатково встановлювати компресор і зовсім ніякого шуму. Це дуже тихо все працює. Щоб краще потонув керамзит, його можна зварити. Ну, прикип'ятити в звичайній воді з-під крану, там хвилин 5-10 досить. І якась більша його частина потоне, ну все одно залишиться той керамзит, який буде плавати, але з часом він також потоне. Ось що залишилось після піноскла, бачите, це пісочок такий. В такому фільтрі, фітофільтрі нічого страшного, він там не рухається і такого Псування ніякого він не буде робити фільтру, тим паче, що там у нас все відгороджено. А в зовнішньому фільтрі цей пісок, коли потрапляє в голову цього зовнішнього фільтра, інколи бувають проблеми із-за нього. Бо він настільки дрібний, що він проходить навіть через синтепон, через губку. Ось вода набралась. Зараз я вимикаю електроенергію, вимкнула фільтр і, бачите, вода почала виливатися. Ну, це прискорена зйомка, водичка виливається, ну, так же повільно, як вона набирається, таким же способом вона через той же шланг зливається назад в акваріум, не через цей отвір, отвір вище, бачите? Тобто, якби ми зробили цей отвір нижче, то вода одразу б виливалась і весь цей шар фільтру, фільтруючий матеріал, який там зверху насипаний, він би не працював у нас. А так у нас задіян весь наповнювач, і якщо світло вимкнули, вода зливається вся під ноль і не гинуть бактерії. Це дуже класно. Коли включається назад електроенергія, у вас акваріум швидко оговтується від того, що там не було світла. Ну, бачите, все, води нема тут. Мені хтось в коментарях писав, що я розказую неправду, що так не може бути. Ну, люди, якщо ви не знаєте, не пишіть. Тому я так доцільно розказую, показую, що дійсно вода виливається. Для тих, хто не вірить. Я слов на ветер не бросаю, розказую то, що я знаю. Ось. Ну, такий шар вийшов у нас цього наповнювача. Звісно, мені треба сюди його досипати ще трошки вище, але в мене його не вистачило, нема, треба докупити. Ось така історія. І зараз включаю назад фільтр, і вода набирається. Це також прискорена зйомка, вона набирається повільніше, просто щоб не витрачати ваш час, поки ми тут зливаємо, наливаємо воду. Ось через оцей відділ вона поступає і буде виливатися. Все, фільтрацію налагодили.
І також така частина, бачите, ще можна досипати, от десь на такий об'єм ще можна досипати керамзита. Я досипаю десь на сантиметр вище, ніж отвір, і це добре працює. Ось так вийшло. Тож суперовий, найкращий фільтр, найкраща фільтрація. Це ось така. І з цим можна працювати, не обов'язково ставити такий контейнер зверху. У мене в інших в акваріум інші варіанти, просто так вийшло з цим акваріум, бо він в мене був на зовнішніх фільтрах. Тут було два зовнішніх фільтра, вони стоять поруч, просто відпочивають тепер. В цьому акваріумі також вбудований фітофільтр, але я його вже пізніше робила, є на каналі відео, як я клеїла цей фітофільтр, запускала цей акваріум на 300 літрів. І тут така система, це із скла склеєний короб і просто вклеєний туди всередину, на задню стінку акваріума. Наповнювач такий самий, там керамічні кільця на дні, зверху керамзит, трохи піноскла там також є. І через отвір вливається. Оця вся коробка вклеєна також під нахилом трошки. І зверху я зробила декор із кори дуба і акваріумний ґрунт тут. І наклеїла зверху мох. Все це є в мене на каналі, відео. Можете подивитись, дуже цікаво. І тут фільтрація добре влаштована. Ось там також встановлений внутрішній фільтр. Він стоїть просто на губці. Так, коли він стоїть просто на губці, він не шумить. І причеплена така трубка на вихід води з цього фільтрика. Цей фільтр в мене на 800 літрів на годину, здається. Ось, подається сюди. Також окремо відділ, там, де нема керамзиту, туди вода набирається. І далі вже наповнювач. Декілька тут є в мене переливів, багато їх не треба, з мого власного опита, що чим їх менше, тим краще. У мене в цьому от акваріумі він метр в довжину, там тільки дві перегородки. Ну, перша перегородка, коли наливається вода окремо без наповнювача, і ще дві там в центрі є, де вода йде то знизу, то зверху. Спочатку їх там вклеїла набагато більше, а потім в процесі повідрізала, бо вони були зайві. Вони заважають, погано вода йде і тече через верх самого фільтра.
Ось так. Ще купила два анциструса. Зараз вони такі ще мальочки, маленькі, але вони швидко тут виростуть і будуть чистити мені дно і листя в цьому акваріумі. І ще докупила 10 коридоросів. Також дуже дрібні поки що, але будуть підбирати той корм, який падає на дно, і буде чисто тут в акваріумі, буде краща ситуація, чистіше буде. Також я помітила, що ці анциструси і коридороси, вони під'їдають діатомові водорості, ті, що на листочках, вони їм подобається щось, вони їх тут об'їдають ці листя. Також гарно, тобто корисні рибки для акваріума, дуже раджу заводити коридорисів і анциструсів. Якщо у вас акваріум більше 100 літрів, то можна анциструсів, ну, від 100 літрів і більше. Якщо у вас маленькі акваріуми, краще купіть отоцинклюсів і коридорисів небагато штучок, 5 буде досить. А отоцинклюс така ж сама рибка чистильщик, вона також має такий рот, як присоску, вона чистить скло дуже добре, листя дуже добре чистить. І рибка маленька, вона не буде рости великою, і в маленькому акваріумі буде добре. І їх також не треба купляти багато, от якщо у вас акваріум там 50 літрів, наприклад, або 60, то 2-3 таких рибки буде досить, щоб вони не голодували, бо їм треба оцих водоростей, може не вистачить, які там у вас на склі ростуть. Зараз годую рибок. Таке в нас вийшло відео. Дякую всім за увагу. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Підписуйтесь на канал, хто не підписаний, щоб не пропустити нові цікаві відео. І до зустрічі на каналі.